Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені, сьогоднішня наша проповідь надзвичайно змістовна в плані того, що як ми практично живемо в цьому світі. Дуже коротко, буквально в двох реченнях, я алегорично кажу два речення, це може бути і 5, і 7, але такий преамбула, вступ. Сьогоднішнє головне Євангеліє, яке читалось, говорить про сліпо народжену людину. Підкреслю, не просто про людину, яка осліпла, а людину, яка народилась сліпою. Людину, яка ніколи, їй тільки пояснювали, що цей світ, знаєш, от такий, дерева такі, сонце таке, місяць таким. Але як людина то може уявити, котра не бачить, ми можемо тільки здогадуватись. Но Господь умудряє сліпці. Ми постійно з вами це співаємо на літургії у другому антифоні, який чередує в нас. Це правда, ви знаєте, люди сліпі, я поражаюсь, деколи мав з ними справу, сліпонароджені, я сам себе поправлю, не ті, які осліпли, бо ті, які осліпли, ті, понятно, він бачив, то йому вже не така. Людина, яка народилась, яка ніколи нічого не бачила, і мене просто поражає, наскільки вони мудрі люди. Бачите, Господь їх по-своєму веде, от вони вміють і читати на ощуп, у них інше сприйняття світу. Так от сьогодні мова про таку людину, браті і сестри, людину, яка ніколи цей світ не бачила. І Господь прийшов, зцілив його. Ну ми чули, як він плюнув на землю, від плюнувення зробив таку смесь. Знаєте, коли глина із водою змішується, виходить така смесь, помазав очі, тоді сліпий каже, бачу, як щось приблизно. Знаєте, коли таке от як оділи би тобі скотч на очі, і то може не так, туманно. Каже, піди умийся в Силоамі, щоб потім ніхто не сказав, що це ця глина була чудесна. Господь чудесну просто глину іспользував. І той пішов, послухався, послух – це велика справа, і повністю прозрів. І потім дуже довге було Євангеліє, як Христос состязався зі своїми ворогами, які допитували, ну прямо суд був реально, суд, які тільки процедури не були, батьків визвали, дійсно сліпонароджений, дійсно. І того питали, і так, і сяк, і крутили, і вертіли, і з порожнього в пусте, з пустого в порожнього, но і так не хотіли визнати, що це є чудо, і перед ними Христос. І так обвинили його, що він порушує суботу.
От чому це Євангеліє алегоричне. Чому Господь сказав, що не за гріхи цей чоловік страдає, не за гріхи батьків, але для того, щоб на ньому явилась слава Божа. Тому що побачив у ньому, як мудрій людині, бо сліпі, я вже сказав, це мудрі люди, що є в нього здібності, якщо Бог прийде на допомогу, то він відкликнеться. Він прийшов до свого народу Ізраїля, і ізраїльський народ його не прийняв. Ви чули в сьогоднішньому Євангелії, осліпли духовно. Явно бачачи, старались це по-іншому перефразувати. Цей же чоловік сказав прямо, якщо ця людина не від Бога, не може такі справи робити. І коли його вигнали, насміялись, Господь завжди близько тих людей, які страждуть. Запам'ятайте мою фразу, Господь дуже близько, тільки залежить від нас, як ми будемо далі реагувати. І людина ця не озлобилась, він же отримав зір. І йшов такий, все рівно його озлобило, а він все рівно не гнівався, і Господь йому прийшов перший і каже: хочеш вірувати в Сина Божого? Хто він? Я його не знаю. Та той, з ким ти говориш, вірую, Господи. Отаке сьогоднішнє чудо про те, як в долі цієї людини Господь, який явився, який воскрес, перевернув повністю свій світогляд, не тільки тому, що дарував йому можливість бачити цей світ, но в першу чергу відкрив йому духовні очі. І сьогодні, як на завершення пасхального тижня, таке об'єднуюче, тому що ми згадували людину розслаблену спочатку, потім самарянину тиждень тому. Сьогодні цього сліпого, кожного з них Господь їм, конкретно цим людям, які шукали його і не міг ніхто їм помогти в цьому житті, явився в їхньому житті, прийшов на допомогу і дарував можливість жити духовно. Це і нам приклад. Якщо ми будемо, браті і сестри, подібно відкриті до Христа, Він неодмінно прийде, неодмінно і нам допоможе. Так було з апостолом Павлом пізніше, який щирим був, хоча й фарисеєм, но щирим. І Господь йому в чудесному способі явився і переродив його. І ці всі три події зв'язані з водою. І той, хто у купелі лежав, розслаблений з водою, самаряниня у колодязя. І сьогодні від плюновення Господь робить це чудо. Я хотів би також звернути вашу увагу, як би ми реагували, якщо би нам в нашому житті зустрівся подібний пророк, бо на той момент це був пророк в очах сліпонародженого, який каже: я з плюновення тобі помажу очі. Чи не ми би не протестували проти цього? Смирення, браті і сестри, робить великі справи. Гордость дає нам сліпоту.
От зараз я переходжу плавно на саме важливе, що потрібно для християнина, це як уникнути сліпоти цієї духовної, яка була у фарисеїв, яка у кожного з нас може бути в чомусь. Ми, наприклад, православні, да, тут ми зрячі в цьому аспекті. Но ми можемо, наприклад, політично бути сліпі. Скільки таких православних, які політично сліпі, вбивають людей і кажуть, то нормально, наприклад. Або ще якось по-іншому можемо бути сліпі до сімейних своїх людей, не бачимо їхніх потреб. Або ще якось по-іншому. Духовна сліпота – це самий такий більший недух, який повністю паралізує нас в духовному житті. І от гордость, як я сказав, це є мати цього всього. Людина горда, вона саме в тому то й пагубність цього гріха, бо блудник, він бачить, що він блудить. Він може пооправдувати себе, всі так роблять, там, ще щось говорити. Но він то бачить, гордий, в чому його пагубність, він не бачить цього. Він буде на собі все рвати і казати, що він не гордий. От в чому біда. І знаєте, з мого досвіду, повірте мені, дуже мало хто на сповіді сповідається в гордості. Взагалі-то, як формула правильна, людина, яка приходить на сповідь, вона має говорити першим цей гріх, бо він породжує далі все друге і цю сліпоту відкриває. Якщо людина називає, там приходить, там тири, пири, тири, трялі, валі, а гордості я так і не чую, уже ознака того, що людина глибоко, під скрупульозним зором на себе не подивилася. От скільки людей у нас навіть, да, всі вроді православні, все, тільки слово скажи, самі знаєте. І навіть не особисто, навіть через проповідь скажеш, одна частина політична, як ми говорили, теж уходить з храма. А це що, не гордость? А друга по-другому уходить, причому парадоксально різняться між собою ці дві групи. У нас навіть це було в храмі. А це що, а вони будуть далі ходити в храм і навіть сповідатись цьому не будуть, і не бачити в цьому ж це гордость. Або скажи зауваження ще в храмі, а що це таке? Даже якщо не заслужено. А якщо людина прямо так, а якщо в неї ще й вибачились, вона і так ні. Ну, вона в собі цього не побачить. Вона така, як всі, ніякої гордині в неї нема. Це такий банальний приклад говорю, браті і сестри. А якщо глубже і глубже копати, то там взагалі можна накопати чудеса в нашій душі. Так от сьогодні ми також празднуємо як добре і символічну пам'ять Іоанна Богослова, тому ікона його тут, в центрі храма. Це цей євангеліст, якого ми Євангеліє розпочинали в пасхальну ніч. В началі бі Слово, і Слово бі Бог, і Бог бі Слово.
І сьогодні ми завершуємо остання неділя в пасхальному циклі, і його пам'ять так співпала, випадково, календарно. Іоанн Богослов – апостол любві, но хто читав його послання, не тільки Євангелія, в нього ще є три соборні послання в Новому Завіті. Він там дуже строгий в питаннях, які стосуються віри. Він каже, після першого, другого вразумлення єретика навіть з ним не їж, не здоровайся. Почитайте, це апостол любові. Він не уник, щоб його все рівно не ув'язнили і не відвезли на остров Патмос, де він бачив откровення. Його остання книга Апокаліпсис або Откровення Іоанна Богослова також в Новому Завіті, де хоч помер своєю смертю, но в ізгнанні апостол любові, який всіх любив, не уник цього. Так от він вчора, ми читали в Паремії, говорить нам ключ, як нам уникнути духовної сліпоти. Він каже, це ми його постійно повторюємо, коли кажемо, ми діти Божі. Це його авторське. Ніхто так прямо стільки разів не говорить. Він постійно говорить дітки, діти. Постійно в його посланнях. І він каже, діти, не той любить Бога, хто просто говорить словом, що він любить, а той, хто виконує заповіді. Цитата. Вчора ми це читали, це перше послання Іоанна Богослова зафіксоване. Чуєте ключ? Що значить любити Бога? От часто ми питаємо, любиш Бога? Як правильно відповісти? Якщо ти чесний, ти не можеш сказати, що ти його любиш. Бо скільки ти робиш гріхів, ти не можеш себе заставити ні на служби всі ходити, які в храмі служаться. Ти собі завжди знайдеш причину. А кого любиш, то шукаєш з ним зустрічі. Чи не так? Ну і так далі, і так далі. А як сказати не люблю, то тоді ти виходиш як ворог Божий, то теж неправильно сказати. І правильна відповідь, ми колись з вами про це говорили і не один раз говорили, але тут є нові люди, тому я це говорю. Я намагаюсь любити Бога. Це є правильна відповідь, смиренна. Коли ти не заперечуєш свого напрямку до Бога, но ти не кажеш, ти його любиш, бо ти розумієш, що твої діла говорять про зворотнє. Ти з цим борешся, оце є християнин. Не просто це декларує і каже, і так буду робити. Я це хочу в собі побороти, але, на жаль, у мене це все присутнє. Так от святий Іоанн Богослов дає цей ключ. Це заповіді. Духовної сліпоти уникають ті люди, які чітко творять заповіді. Це 17-та кафізма. Давид про це говорить. Вся вона цим пронизана. Що б як не було, ні золотом мене не візьмуть, каже Давид. Твоя заповіді паче злата і топазія.
Да? Тобто ні багатством, ні іншими якимись речами буду тобі вірний серцем в заповідях. Тому нам Бог дав дві руки, на яких тут 5 пальців, тут 5 пальців, 10 заповідей, дві ноги, так само. І коли нас священник миропомазував після хрещення, він так і казав, щоб ми ходили по стопам заповідей Господніх і творили діла цих заповідей. Все нам це нагадує, два ока, два вуха, щоб ми все в законі, який до Бога і до ближнього розділяється, робили. Все у нас навпіл. І це все нас повинно вчити. І от тут відповідь, якщо ти не мудруєш, є заповідь «не вбий». То як може православний далі ставити якісь формули? Ні, ну так, можна, от, бо так, бо сяк. Ну є заповідь «не вбий». Богу тільки має Бог право забирати в людини життя. Нікому це не дано більше із земнородних. І так далі, і так далі. І от коли починається мудрування, це є духовна сліпота. Людина буде прекрасно говорити. Можна писати цілі трактати його проповідей і слухати їх вічно, но в цій духовній сліпоті сама не буде бачити, що вона відійшла від християнства. Ось тому, браті і сестри, сьогодні я вам цього від душі бажаю. І в ключі цих подій на нас дуже зараз важливо, останнє, що я хочу вам побажати і сказати, мати сліпоту церковної зрячості. Нам підсовують сурогат, підділки. Вчора я в нашу групу, хто є в нас в Вайбері, в храмі, скинув, як на Афоні старець, до якого весь світ їздить за порадами, це, я думаю, буде майбутній святий, старець Григорій. Хто знає, хто цікавиться, хто в темі, як кажуть, той розуміє, про кого мова. Його запитали, є відео, за допомогою перекладача, тепер по мобілці можна перекладати. Говориш українською, йому по-грецьки говорить вслух. Він говорить грецькою, тобі по-українськи передає. Його запитали, є такі місця, де нема храма, тільки ПЦУ. Що робити? Він каже, краще нікуди не ходити, чим в ПЦУ ходити. Хто в ПЦУ, той не спасеться, кінець цитати. Це старець, який на Афоні. Бачите, навіть Афон одні там прийняли ПЦУ, а старець каже зовсім інше. Цей старець самий казав 2 роки тому, так само на відео перекладачу, що Путін робить гріх. Цей самий старець, його не обвинять, що він проросійський. Він грек, з Росією нічого немає, тим більше на Афоні, Афон під Варфоломеєм, який дав Томос.
То йому які речі? Ну, скажете, ладно, монах, він не розуміється. Може, йому сам Бог то й не відкрив. Я з вами згідний. Но він то розуміється, людина, яка постійно в читанні Святого Письма, молитві, не скаже ніколи просто так щось, коли його питають. Знаєте, отак, просто не подумавши. Він мав все зважити. Якщо ця людина говорить, і вона говорить в унісон нашому блаженнішому митрополиту Онуфрію, як той засудив агресію російську, і в ПЦУ не йде, так і той в Греції. Другий святий чоловік. Пам'ятаєте, я вам говорив колись, що у нас блаженніший святий, такого його і визнають у всьому світі, тому ж Афоні. І для мене це вагове слово старця. В ПЦУ не спасуться. Не тільки то, що він це говорить. Ми про це тисячу разів говорили і казали, чому. І тому ми проти, не тому, що ми не українська церква. Навпаки, ми просто розуміємо, що саме головне завдання церкви – це спасіння людей. У церкві нема більше місії. Тільки спасати людей, головне її завдання. Якщо вона не виконує це завдання, вона не церква. Це може бути якась інша спільнота, але не церква. І тому ми так строго на цьому і готові терпіти, і кримінальні справи проти когось відкривають за те, що говорять з амвона такі речі. Але ми готові на це йти, тому що бажаємо вам спасіння. Ось тому, браті і сестри, будемо і тут зрячі. Опять же, бачите, закон Божий соблюдати. Є правила церковні. Якщо ти від них починаєш відклонятись і якось їх мотивувати, та, бо, тирі, пирі, валі, все. От ми відпадаємо опять же від Бога. Бачите, сліпота. Є чіткі закони, чіткі правила, які потрібно просто виконувати. І ще одно, яке я тисячу раз повторював, ще раз підкреслю. В чому зараз Філарет різниця від Епіфанія? Де було ПЦУ в радянський період? Де воно тоді було? В лоні Філарета. В лоні Філарета було. Нам кажуть, ви тоді, от рік тому, 2 роки тому були такими, а ви були в радянський період де? В лоні Філарета. А зараз Філарет чому не з вами? Філарета, послухайте, що він про Томос говорить. А хто такий Філарет для вас? Його не дійсні хіротонії, це ПЦУ каже. А чому не дійсні, а ваші дійсні? Поясніть мені. На правила будете якісь ссилатися, а ні, то для вас правила не діють. Ви показали це на соборі, в лапках, об'єднавчому. Тому, браті і сестри, бажаю вам цієї зрячості. Не буду більше нічого казати, але ми будемо з людьми святими, такі, як я сказав, старець Григорій, в нашій церкві, яка все має, яка благодатна церква. Вітаю вас з річницею наступаючого Наступаючої дати собору Феофанії, рівно рік тому, 27 травня, наша церква здобула повну незалежність і самостійність. Де-факто є автокефальна, тільки такі речі не робляться через коліно, раз, два, три. Тим більше через війну треба терпіння, час. І як каже блаженніший митрополит Онуфрій, прийде час, всі нас за автокефальну визнають. Ну ми де-факто такими є. Ні з ким ми нічого не погоджуємо, не вирішуємо. І давно так було, з 90-го року, а тепер тим паче. І засуджуємо цю агресію. Ще раз вам кажу, чому потім будуть нас вивчати, прийде 100 років, як я тепер вивчаю те, що було 100 років тому. І думаю, да, який був момент важкий тоді. І так будуть про нас говорити, але в цьому наша буде і заслуга. Чим більший момент історичний, важчий, тим важчий вінець ми отримаємо. Для нас тепер взагалі, для нашої церкви, ми свої серед чужих. Ми Росію не хочемо тут. І засуджуємо. І тут з нами воюють свої же. Кажуть, ви вороги, ми їх засуджуємо, а ні, ви вороги. Це ужасне хрестоношіння, але ми його пронесемо. І потім більше честі буде побачити, так як колись я дивився, нам презентували в університеті фільм, документальний фільм, що робив Гітлер із опозицією в Німеччині, як їх мучив, іздівався. І потім, коли туди прийшли американські і радянські воїни, яка була честь тим, хто вижив. Вони стали першими людьми в спільноті, і всі в них просили пробачення. І я кажу, побачите, то саме буде в Україні. Що всі будуть вибачатись за ці слова, за ці дії, і як буде добре нам, хто вистоїть до кінця. Під час проповіді Іоанн Богослов не говорив Бог один. Я треба всіх любити. Бог любов, він говорив, но Бог один не говорив. І важко уявити, щоб апостоли, куди вони йшли на проповідь, зустрілися там, от прийшов, наприклад, апостол Фома в Індію. Так правда то було, він там проповідував. І сказав, все-все, Бог один, Творець Вселенної, які проблеми, давайте ми з вами поговоримо. За що вони страдали, за що їх і вбивали? І ми сьогодні свідчимо, браті і сестри, що так як Бог один, каже апостол Павло, так одна віра, так одно хрещення, це повна цитата. Не треба її розривати і красти крапку там, де кома. І тому сьогодні бажаємо цієї духовної зрячості. Я особисто ще рік тому вам сказав на неділю Фомину, що в ПЦУ не піду, і вас від того застерігаю. І буду вірний блаженнішому митрополиту Онуфрію і цій церкві. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
На цьому тижні ми, браті і сестри,